Слава Україні! В ефірі ранкові новини першого квітня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь у жалобі. На війні загинув волинянин Андрій Новосад. Захисник був родом із Турійської громади. Волинянин добровольцем пішов на військову службу у серпні дві тисячі двадцять третього року. тридцять першого березня волинянин повернувся на батьківщину. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого воїна. На Волині обласний Т Ц К оголосив у розшук вісім тисяч ухилянтів від загальної мобілізації в Україні. Про це повідомила пресофіцерка Волинського Т Ц К та С П Оляна Кравчук у коментарі телеканалу «ГІТ». Всі вісім тисяч ухилянтів внесли до електронного реєстру військовозобов'язаних «Оберіг», як таких, що перебувають у розшуку, адже вони не з'явилися до Т Ц К за викликом чи проігнорували повістку. Їм загрожує штраф від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян. У Луцьку пожежа у квартирі. Як повідомили очевидці, загоряння виникло в одній із багатоповерхівок на вулиці Шота Руставелі тридцять першого березня. На фото видно наслідки, вогонь завдав значної шкоди помешканню. Як пише сайт Новини Луцька та Волині «Конкурент», рятувальникам довелося розрізати бензопилою вхідні двері, аби потрапити в квартиру, адже в ній перебував чоловік. Відомо, що пожежа ліквідована. Як повідомили в головному управлінні Д С Н С у Волинській області, у квартирі перебував чоловік, який самостійно не мав можливості відчинити двері. Рятувальники за допомогою бензоріза зрізали вхідні двері, вивели чоловіка та передали працівникам медичної служби. Найтепліше за сімдесят сім років. тридцятого березня цього року синоптики зафіксували в обласному центрі Волині черговий температурний рекорд. Як повідомили в обласному гідрометеоцентрі, стовпчики термометрів показували двадцять три з половиною градуси. Попереднє рекордне значення цього дня фіксували у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Тоді було двадцять один і чотири градуси за Цельсієм. На Волині водія продуктового магазину визнано винним у ухиленні від призову на військову службу від під час мобілізації і призначено три роки позбавлення волі. Про це повідомляє главком з посиланням на дані судового реєстру. Згідно з вироком Ківерцівського райсуду, у липні дві тисячі двадцять третього року обвинувачений пройшов В Л К, яка підтвердила його придатність до військової служби. Однак військовозобов'язаний без поважних причин не з'явився на пункт збору у визначений день. У суді чоловік визнав вину, при цьому пояснив, свідомо не прибув до пункту збору. Більше того, не має бажання виконувати військовий обов'язок, оскільки хвилюється за власне життя. Він додав, що має намір створити сім'ю. Під час ухвалення вироку Феміда визнала пом'якшуючу обставиною покаяння те, що обвинувачений активно сприяв у розкритті злочину.
Під час нічної повітряної тривоги тридцять першого березня ворог атакував крилатими ракетами той об'єкт критичної інфраструктури на Львівщині, який був його ціллю двадцять четвертого та двадцять дев'ятого березня. Одна людина загинула. Як повідомили у ОВА, від ракетної атаки зруйнована адмінбудівля, була пожежа. Влада не уточнює, куди влучили окупанти. Також, як повідомив очільник Рівненської ОВА Олександр Коваль, у регіоні осколки повітряної цілі росіян цієї ночі пошкодили електроопору. Також незначних пошкоджень зазнав фельдшерський пункт. Люди не постраждали. Російські окупанти атакували чотирнадцятьма ракетами Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять із літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С, запущених із Саратовської області, а також балістичною ракетою «Іскандер-М» із Криму та Х п'ятдесят дев'ять з окупованої території Запоріжжя. Ще одинадцять шахедів ворог запустив із російського Приморсько-Ахтарська та окупованого Криму. Внаслідок протиповітряного бою знищено вісімнадцять повітряних цілей. Президент Володимир Зеленський заявив, що кадрові зміни, які відбуваються у владі цього тижня, це ще не усі підготовлені рішення. Ми продовжимо перезавантаження державних інституцій. Цього тижня відбулось кілька змін, і це не всі рішення, які підготовлені. Ми робимо офіс більш функціональним, зазначив очільник держави. Крім того, за даними «Української правди», у Кабінеті міністрів незабаром очікуються кадрові перестановки. Станом на тридцять перше березня без електропостачання в Одеській області перебувають десять тисяч абонентів. Влада підтвердила, що уночі під обстрілом ворога знову була енергетична інфраструктура Одещини. Падіння уламків збитого дрона спричинило пожежу на одному з енергооб'єктів. Внаслідок цього відбулось знеструмлення кількох населених пунктів. Люди не постраждали. Команда хакерської групи ю ей двадцять п'ять отримала доступ до понад ста російських сайтів за декілька хвилин. Про це повідомили в Управлінні стратегічних комунікацій Збройних сил України. Стверджується, що хакери змогли проникнути на сервери критично важливої інфраструктури та отримати десятки терабайтів засекреченої інформації. Ця хакерська атака завдала збитків країні-агресору більш ніж на як на дванадцять мільярдів доларів, заявив Стратком З С У. Також там додають, що на відновлення серверів та інформації знадобиться велика кількість часу і ресурсів. Франція планує передати Україні сотні одиниць старих, але все ще функціональних бронемашин ві ей бі, а також ракети для систем протиповітряної оборони САМП-Т в межах нового пакета допомоги. Як повідомив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню, такі бронетранспортери потрібні для мобільності українських військ, щоб утримувати настільки велику лінію фронту. Також на прохання України посилити протиповітряну оборону Франція передасть ракети Ес Те тридцять до зенітно-ракетних комплексів САМП-Т. Також Франція у дуже стислі терміни розробляє дистанційно керовані боєприпаси, щоб поставити їх нам уже цього літа, додав Лекорню.
В Азербайджані заявили, що Вірменія накопичує війська бронетехніки, артилерійських установок, а також інших важливих вогневих засобів на кордоні. Про це йдеться в заяві Міністерства оборони Азербайджану. Азербайджанському оборонному відомстві також стверджують, що Вірменія здійснює інтенсивний рух військ Збройних сил на кордоні. У Міноборони попередили, що будь-яка спроба військової провокації буде рішуче припинена азербайджанською армією. Своєю чергою Міністерство оборони Вірменії спростувало заяви азербайджанської сторони. Наразі Вірменія називає оперативну ситуацію на кордоні з Азербайджаном як стабільну і не бачить необхідності в ухваленні додаткових заходів щодо захисту кордону.